Слава Україні! Декілька слів про Бахмут, бо дещо видно, як зрада покотилася тиловими соціальними мережами. По-перше, ми всі не там, щоб говорити про те, що насправді відбувається. Найголовніше, сьогодні особлива перевірка на нашу витримку, а більше того, на дотримання правил інформаційної гігієни. Повикидайте ті телеграм-канали, які мають російське коріння, проросійське коріння і пишуть те або інше, що не відповідає дійсності. Є офіційна інформація і є життя наших героїв, які зараз там на оборонній лінії проводять оборонну операцію, активну оборонну операцію, в якій є завжди, і ви це бачите і знаєте, елементи контрнаступальних дій. І лише можна подякувати нашим хлопцям, які на флангах Бахмута просуваються уперед. Не по одному метру, по 500-700, інколи по кілометру. Ви навіть не можете собі уявити, чого це вартує. Тож просто скажіть, величезна подяка Збройним силам. І сьогодні вислів «Віримо в Збройні Сили України» чи не найголовніше гасло. Воно, звичайно, повсякденне, але сьогодні особливе. Це не реаліті-шоу, це реальна війна. Тому про неї нехай говорять військові, коли у них буде на те час, коли вони виконають усі бойові завдання. Кожний бій, кожна битва на війні має продовження. Продовження в інших боях і битвах, в інших операціях, головним підсумком яких стане наша українська перемога. Одещина вірить у Збройні Сили України і підтримує Збройні Сили України. І кожен з нас не знає, що таке вихідний, а коли є можливість, я зразу кажу, відпочиньте, роботи ще багато. На будь-якій ділянці фронту нашого спільного. Область живе повноцінно, стабільною, контрольованою ситуацією. Так, є ракетні загрози. Вони на рівні високі. Не прив'язуйтесь до таких сакральних, як сьогодні прийнято говорити, дат, що тоді вдарять, а тоді не вдарять. Найвищий в лапках рівень комунікації. Може бути, а може не бути. Може бути навіть цієї хвилини.
І дрони, і ракети, і з моря, і з повітря. Бо це війна, якщо хтось забув. І ворог може бити у будь-який час. А не питає, що там 9 травня, чи 2 травня, чи 22 червня. І таких дат може бути в календарі багато. Це не зле звернення, а це контури реальної ситуації. Отож, Одещина працює. Я бажаю кожному з нас тихого вечора і тихої ночі. Але якщо лунатиме сигнал повітряної тривоги, будь ласка, до укриття або правило двох стін. Не забувайте, коли працює ППО, нічого не знімаємо. Якщо випадково хтось це зробив, видаліть з телефону або заховайте до нашої перемоги. Потім з цього створимо величезний фільм. Наприклад, про нашу одеську протиповітряну оборону. І все. Зрозуміло? Ракети збивають, уламки падають, можуть вбити. Кажу, як є. Бережіть себе, рідних та близьких. Тримаємо стрій. Слава нації! А руський корабель нехай іде на юг. Все буде добре.